Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». А згодом я розібрав таке. О, а тих уже й не видно. І цей десь пропав. Нам іще довго, смикнув мене за ногу Славко. Мені вже набридло тут сидіти. Ну, то біжи додому, відказав я. Ага, додому. Спіймають, позіхнув він, спати хочеться. Ну й спи, мовив я і розгорнув гілки. Що відбувалося на нашому березі, я не знаю. Та й той на копиці мовчав, бо нікому було розповідати, що він бачить. Я ж бачив тільки луг перед собою і трьох уже з Льошкою чужих на березі, коло човна. Вони, певно, чекали, що першої ліпшої хвилини перевести когось на цей чи на той бік. Усе було тихо. Та раптом якийсь неясний, незрозумілий шум змусив мене нащурити вуха. Я одліз назад, петляючи в кущах, прокрався до того краю чагарника, що виходив на ліс. Галас дужчав, вже можна було навіть розрізнити окремі вигуки. Дедалі ближче лунали вони, і я побачив, як із-за дерев вискочив Митько із патиком у руці, а за ним, десь за сотню метрів, мчав цілий гурт чоловіків і сім чужих. «Стій, прапор, лови його, прапор!» – кричали переслідувачі. І тут до мене дійшло, що в руках у Митька не просто патик, а ворожий, намотаний на держак прапор. Уже згодом, як усе скінчилося, мій друг розповів про свої пригоди. Розпрощавшись із нами, він подався у тил ворога і разів зо три пробіг туди й назад, по окресленому своєю стратегічною думкою квадрату. Аж поки надибав свіже викопаний і замаскований окоп. Неподалік, та де там неподалік, зовсім поруч поміж інших дерев ріс розлогий дуб.
Тож, розміркувавши, що сама доля виростила його на цьому місці, Митько здерся нагору і причаївся в гіллі. Він чув, як сповістили про початок гри. Кілька разів повз дуба пробігали хлопці й дівчатки із сміливого, але в окоп ніхто з них і не думав залазити. Нічого важливого за цей час Митько теж не помітив. Він уже був пожалкував, що намарне сидить там, і почав думати, як би його непомітно поміняти позицію, але раптом почув: «Шпигун, шпигуна спіймали!» А ще за якихось десять хвилин під дубом зупинилися двоє чужих, і один сказав: «Ось цей окоп, піймали котрогось із чужих, у копиці сидів». Микита сказав, що прапор переховали, бо там уже стало небезпечно. Вони зараз підуть, увесь луг перетрусять, може, там іще хтось сидить. Та поки вирій у стіні заглиблення, ми прапор туди всунемо і землею притопчемо, а я за прапором побіг у третій окоп. Повернувся він за кілька хвилин і став сваритися, що нічого не зроблено. «А чим же я копатиму?» – відповів його товариш. «Зубами?» «Навіщо зубами? Лопатою. Де я її візьму? Нема лопати». «Як нема? Мала ж на дні лежати. Нема тут нічого. Отже, люди, це хтось із наших учора прихопив. Гей, як там воно, на передовій?» – закричав він комусь, але відповіді Митько не почув. Ну, давайте, давайте, посидь проки із прапором. Знову звернувся він до приятеля, а я вмить за лопатою змотаюсь і ще кого-небудь для охорони візьму. Такої удачі Митько навіть і не сподівався, такої слушної хвилини, такої нагоди. Він подумки подякував Генці, хай вибачить його Генка за те, що його спіймали. І тому акуратному хлопцеві чи тій дбайливій дівчинці, яка забрала вчора у табір лопату, щоб не лишати її до ранку в окопі.
Потім обережно опустився на землю ще якусь хвилину, а то й дві лежав, ховаючись за стовбуром, і розглядався. Поруч нібито нікого не було. Пильний охоронець сидів навпочіпки на самому краю окопу, трохи боком, а більше спиною до Митька, і щось креслив паличкою на землі. Прапор лежав поруч. Митько обережно заповз вартовому за спину, в кількох кроках од нього підвівся і хутко підбіг упритул. «Убитий», – лагідно сказав Митько. Лівою рукою він схопив прапор, а хлопця штовхнув головою в окоп. Як куля зірвався з місця і вже одбігши на чималу відстань, почув за спиною відчайдушний зойк убитого: «Прапор!» Усе це, звісно, Митько розказав уже потім, а зараз саме той крик «Прапор!» тільки дужчий, бо кричало кілька чоловік, і почули ми із Славком. Ми побачили, як від лісу мчить Митько, а за ним і з гуком, і свистом біжать чужі. У тому, що Митька їм не наздогнати, я був певен. Я знав, як бігає мій друг, а далі бігти навскоси чи через весь луг до дальнього краю лісу. Але ж там, мабуть, повно зелених. А чи є наші? До річки путь теж відрізана, там стовбичила охорона човна і тепер напружено дивилась туди, звідки лунав лемент, силкуючи зрозуміти, що ж там діється. «Стій, лови його, прапор, хлопці, переймай!» – кричали переслідувачі. «Сюди, пацани, прапор!» – зарепетував і собі довгов'язий на копиці. І поступово до тих коло річки дійшов весь трагізм ситуації. Вони зрозуміли, у кого найпершого, найпруткішого. Їхній прапор і зараз вирішується доля сьогоднішньої гри. Тож не дивно, що вони, покинувши свій пост, з войовничими криками кинулися навстріч Митькові.
Отже, вихід напрошувався сам собою. Взяти ліворуч, знову податися у ліс, але з ближнього до нас краю. І так, лісом, плутаючи сліди, постаратися досягти річки. Може, там зустрінуться наші. Так само, видно, розмірковував і Митько. Спершу він біг, нібито поминаючи нашу схованку, а тоді круто звернув ліворуч і за кілька секунд, важко переводячи дух, влетів у кущі, де сиділи ми. Я вже казав, що чагарі, які ми вибрали, густо розрослися на значній ділянці лугу. Тут можна було, пробігши непоміченим крізь них, вискочити з будь-якого боку, чи й навіть деякий час успішно ховатися в гущавині, і це трохи збило противника з пантелика. Втративши з виду Митька, чужі, замість того, щоб бігти за ним слідом, розсіялися, почали оточувати нас і цим самим програли кілька секунд. На сьогодні це все. Дякую за увагу.